Останні приготування і у подорож Дніпром. Біля берега пришвартовані яхти різних класів, а серед учасників як досвідчені спортсмени, так і початківці. Яхтсмени перевіряють спорядження та піднімають вітрила. У кожної яхти своя команда та унікальна назва. Ось судно зі смачною назвою «Зефір», а це яхта «Гард», а цей песик – талісман екіпажу. За кубки «Максим Маріна» змагаються спортсмени з 8 міст.
Я регулярно участвую в регатах и в Турции, и в Атлантике, и в Англии, и на разных бывал. И как с точки зрения организации этого мероприятия мы постарались перенять лучший опыт зарубежных регат. А касаемо удовольствия, то где бы я ни ходил, хоть я сам, хоть в регате, хоть в круизе, это все большой кайф.
Поруч із дорослими до перегонів готується дитяча команда. Мишко з Херсона недавно захопився яхтингом, але вже активно бере участь у змаганнях. Ходить на швертблоті класу «Оптиміст». Це найменша яхта. Головне, каже юний спортсмен, уміти швидко зорієнтуватися, а також, щоби пощастило з погодою.
Мне нравится ходить по воде, мне нравится вода. Это самый любимый спорт. Ходил и на байдарки, там, и на другие виды.
Нарешті старт. І на Дніпрі починають з'являтися численні різнокольорові крапочки. Десятки яхт з різних куточків України з'їхалися до Нової Каховки, аби продемонструвати свою вправність у найромантичнішому виді спорту. У запеклих перегонах яхтсмени борються з багатьма проблемами. І погода не тішить потужним вітром, і конкуренція серйозна.
Порвали спинакер. Поэтому, ну, так.
Это большой пузатый парус, который впереди.
Это цветной парус пузатый, мы его порвали в самом начале.
Конкуренция, да, конкуренция сильная. Ну вот с нами чемпионы Украины, одни, вторые, третьи. Ну, у всех выиграли пока.
За словами учасників змагань, головне не перемога, а участь. За рік яхтсмени обіцяють повернутися і влаштувати вже міжнародну регату. З Нової Каховки Олена Халік та Іван Наконечний. П'ятий канал.